Як завжди, приїхали на офіс, знайшли время. Попросив Луку, щоб він порішав мені за цього ж фургона. Ну, якщо його будуть списувати, щоб я забрав його собі. І нема цього Мірка. Той, що у мами ходив, їсти любив. Начальник, який цим всім вопросом завідує. Його немає. Отак от. Перегрів трохи борщ. Ні, ну так то я люблю, коли воно аж кипить в тарілці, але ж зараз же ж з цим зубом то трохи хай, хай остине. Та й заодно, думаю, вернусь до цієї теми. У нас хоч і позитивний канал, але да, інколи треба щось і обсуждати серйозні якісь теми. Я стосовно, опять же, цього зерна, да, ну багато хто що пише, там різні свої думки. Я кажу, я щось не знаю, що мені згадалося. Хто може помне, то я навіть не пам'ятаю, чи то хлопець, чи то дівчина була. Е, З батона вирізала шльопанці, надівала на ногу і на ноги і це. І воно там чуть ли не на весь світ розлетілося, те відео, і які там були прокльони від тих самих фермерів, да, які заходили перед тим, як написати, бо самі ж не знають, заходили, гуглили і потім вже писали, скільки людей в цей час помирає від голоду в Африці, там ще, ще десь, а ти хліб на ноги напялюєш. Згоден, поступок неадекватний. Але, е, як на мою думку, навіть та людина заслуговує на якесь прощання і розуміння. Ну, тобто вона виросла в такому кругу, в такому суспільстві, що вона думає, що вона просто зробила смішно. Вона не думала про те, скільки треба прокласти труда і скільки людей вмирає з голоду там на сьогоднішній день. Тобто тут там у людини голова болить, на якого кольору Феррарі поїхати сьогодні там в школу чи на дискотеку, чи по магазинах, понімаєте? Ви в неї спитайте, звідки береться ікра, вона вам скаже, що з холодильника. Там уже, як то кажуть, проблема батьків, напевно, воспитання, що не дорозказали. Але ж і батьки теж, знаєте, для дітей хочуть найкраще, і деякі речі елементарні, може, їй в голову і не вклали. Ну, то таке. Але ж ви, оці ж фермера, і писали їй там, та будь ти проклятий чи проклята, тра-та-та, от, який це тяжкий труд. Ну, от, і ви ж знаєте, як цей хліб дається, да? Ви ж ці ночі не досипали, в церкву ходили, молилися, щоб то, чи то не затопило, чи то вона не згоріла від сонця та пшениця. І отаке виробляєте. От тут якраз то й нема розуміння ніякого. От. Ну, а там людина просто не знала. Я воно зараз даже не знаю, в дитинстві дуже сильно любив манну кашу. От, а потім же що робив начальником виробництва по цьому, По комбікормам, там, свиням, коровам. Помню до сих пор майже всі составляючі дозировки, знаєте, то, щоб вигодувати там курку, е, свиню там, чи корову, от, навіть кролів. <laughs> Але до сих пор не знаю, звідки береться манна каша. Ну, я здогадуюсь, що, мені кажеться, з пшениці, да, ця крупа робиться, але отак. Ну от не знаю, то що мене ж не вбить за це. От. Та й таке. Я до того, що ну, нема ніякого виправдовування тому о, вчинку, що роблять оце фермера польські. Ну нема, просто нема. Як на мою думку, то нема. От, все, ладно, давайте про щось хороше, да? Я думаю, що там все-таки теж колись дійде. Дивіться, які штуки в колеса залазять. А тут десять атмосфер. Ну, конечно. Ну, щоб ви понімали. Це мій кулак. Мій кулак як голова у некоторых. Зараз буду випроважання робити Феррарі цьому. З одної бази поїде туди, де Васька згорів. Попрацює там. Тут він не так уже треба. Зараз приїде спеціальна машина, погрузять. Мусора будуть сопровождати. І знаєте, скільки це все діло стоїть? триста євро, по-моєму, щось таке. Чи три, ні, триста євро. Я щось думав, що три. А ну я уточню, я вам скажу потім. Ну, по-моєму, триста євро. Ну тут це взагалі ж не гроші. От, такое. Що, ждем, <laughs> будемо випроважання робити. Коротше, що, стосовно ваших коментарів і моїх думок і всього остального. Та що вам казати, ви ж все прекрасно розумієте. Знаєте, от така жизненна ситуація, от коли хто поможе в першу очередь і кому, у кого дійсно душа болить. От бували у всіх ситуації, коли ви там на буханку хліба не можете там нашкрябати, лазити по, по тумбочками, там, по пепельницям, по аптечкам, везде по, по під сідухи, там, по під коврики в машині збираєте ту мелочь, щоб назбирати на буханку хліба. І назбируєте не рубль, як треба, а там на десять копійок більше. Йдете до магазину, і там сидить чи бабушка, чи дедушка просить милостиню, да? І ви мовчки достаєте, віддаєте тих десять копійок, бо вони вам лишні, вони вам не треба. Вони вам нічим не поможуть, а людині, може, так само не вистачає на той хліб. Так само і з війною в Україні. Хто перші пішли воювати за нас? Мовчки, без всякого піара, без нічого, чечени, да? А мені до сих пор стидно, що ми думали про те, що от вони там такі сякі, і що от Росія там з ними воює, наводить там якісь порядки, бо там щось не так. Ну, бачите, тоді не було такого СМІ, не було інтернету, тобто ми слухали всі з одних, з одного рота в одні вуха. От, зараз то вже, коли це, так само, понятне діло, що якщо хтось щось і робить, то тільки заради якоїсь своєї вигоди, піара і всього остального. Просто так ніхто тобі допомагати не буде. До тих пір, поки це їх не коснеться самих. Ну, я, в принципі, не желаю, щоб хтось це зрозумів на своїй шкурі, те, що ми з вами пережили і переживаємо на сьогоднішній день. Але, ну, так устроен этот мир, як то кажуть.
От. Чужие проблеми. Чи як там, проблеми індейця вождя не. Ви поняли. Так от і у нас. Хоча, ребята, що там казати про когось інших, якщо тут даже е, самі українці, ми, да, я не кажу зараз за всіх, Боже упаси, там, щоб всіх під одну гребенку, але я вам скажу, що геть тут з моїх спі- спостережень є різниця між тими, е, хто виїхав в перші дні війни, да, і ще залежить звідки, опять же, виїхав, там Черкаська, Кіровоградська, Вінницька область, от. Ну і окремо вже візьмемо ті е, зони, де там Буча, Ірпінь, Харків, Херсон і, і все, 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 все. Я не хочу, я кажу, я зараз не обобщаю там не це. І ті, які ось приїхали, скажімо, недавно або рік тому, які побачили, що таке війна, що таке немає світла, що таке не можеш розтопити плиту, от, щоб тебе ніхто не побачив, не почув, що ти не можеш включити світло, що таке нема що їсти, що таке нема грошей. Дуже велика різниця. Ті, які приїхали зразу, щось ходять, требують, нагліють, понімаєте? І ті, що приїхали пізніше і побачили весь той ужас, їм ось кажуть, ми зараз ми вам поможемо, а вони кажуть, а що ще не помогли, все, на голову бомби не летять, на голову не капає, хватить, все, спасибо, далі ми якось і самі, ну вже це. Тобто є різниця навіть от між нашими людьми, понімаєте? І це, ну, що там уже казати за інші якісь країни тоді? І від що, що від кого ми чого ждемо? Ми поки самі все з того не зробимо. Хто як може, да? Хтось звідси, хтось там по місту, хтось. Хтось інформірує, хтось дезінформірує. Ну, в общем, хтось щось якось, та й все воно буде колись. Тільки коли. Хо- Хотілося б скоріше. Вам цікаво, як це зараз буде виглядати? Мені дуже. Ще й Біг Бос сказав, щоб йому відеоотчет прислали. Ну, хоча б фото. Бо то, що я буду лялякати, він же ж все одно не пойме. Хе, дивіться, що я ніколи не заходив сюди. Та я знаю, що тут мусорка таке, знаєте, тут ні двері не закриваються, нічого. Це на нашій території оце таке ось приміщення гуляє. То можна ж зробити шикарне С Т О тут, ні? Якесь це. І віси всі такі, пам'ятаєте? Наскільки вони там, я не пам'ятаю. Ну, на них нормально можна там наважити. У нас на току такі були похожі. Ми сахар на них, паї видавали нам. Зерно, сахар важили. От. Ну, от. Та я це думаю, може тут зробити якусь автомайстерню собі. За безплатно. Я вони тільки раді будуть, якщо я тут наведу порядок і ще й буде якийсь двіж. Але ж коли я це я маю цим всім займатися? Ну так, інформація для розмишлення. Це я тільки так вважаю, чи є ще люди, які теж це все вважають?
Росіяни ж нас дивляться. Ви вважаєте, що ви вже на війну потратили сто шістдесят сім мільярдів доларів? Це більше, ніж по мільйону на кожного росіянина. І живіть тепер з цим. Ой, ладно. Це я так от получаю якусь інформацію, зразу з вами нею ділюся. Бачите, який я добрий.